Усім привіт, пані та панове! Реал Бетіс завтра о двадцятій нуль нуль приймає Жирону на своєму полі. Сьогодні ми з вами зробимо прогноз на даний матч. Ну що ж, ще один іспит для Жирони. Дуже важкий суперник Реал Бетіс. Із Реалу Бетіса ми поговоримо детально. Реал Бетіс. Що це за команда? Це команда, яка фінішує на сьомій позиції, має у своєму пасиві двадцять сім пунктів, дві поразки у Реалу Бетіса. В цьому сезоні дуже багато нічийних результатів, дев'ять, і це найбільша кількість. Тільки у Мальорки також дев'ять нічийних ісходів. Лише шість перемог, але дві поразки, замітьте, ось це дуже такий показник, дуже цікавий, дві поразки. Ой, шість перемог і дев'ять нічийних ісходів. І саме із-за цих нічиїх Бетіс йде на сьомій позиції, двадцять сім балів в їхньому пасиві. Відстань до Ліги Європи складає три залікові пункти, і тут все доволі непогано. Взагалі Реал Бетіс в формі, останній матч не програють, але грають в нічию. Три поспіль було нічийних ісходів, але грали вони, подивіться з ким. Подивіться, з Севільєю тут бачите, з Реалом було нічия, з Сосьєдад, з Альмерією. Ну, на своєму полі, до речі, команда дуже сильна. Поразка, правда, від Рейнджерса була. До речі, в своєму квартеті Ліги Європи, якщо ми подивимось, команда посіла третю позицію. Бачите? Рейнджерс та Спарта випередили Реал Бетіс, але Реал Бетіс продовжить свої виступи у Лізі конференції, де зіграє з Динамо Загреб. Реал Бетіс дуже багато, як я вже казав, було нічийних результатів. Взагалі Реал Бетіс така дуже сильна команда. В них є дуже хороші футболісти, як Іско, так, ви знаєте, цього футболіста Іско, неймовірна легенда мадридського. Ой, Реал, ну, в Реал він останні роки там майже не з'являвся, але свої ось найкращі роки при Зінедіні Зідані, ось там шістнадцятий, сімнадцятий рік, напевно, найкращими були. Іско. Але Іско неймовірний талант. Неймовірний талант, неймовірна ще й людина Іско. Ну, а також є усім вам знайомий Набіль Фекіро, Ектор Бельярін, Клаудіо Браво є, Сократіс є, Папаспадопулос, грецький захисник. Ось, Аюс Перес. Ну, це таких, знаєте, футболістів видатних зараз перечислюю, дуже багато молодих. Вільям Карвалью, він дуже сильна команда в них. З талановитими іспанцями, португальці талановиті. Ну, команда така, я хочу сказати, дуже-дуже сильна. Особливо Дві поразки було, мої шановні друзі. Дві поразки всього-навсього було. І це, ну, на мою, на мою думку, це доволі таки фантастичний показник для Реала Бетіса. Реал Бетіс дуже сильна команда. Коефіцієнт перемог у них вдома складає десь шістдесят три відсотки. Ну, в гостях одинадцять відсотків. Ну, я хочу сказати, це такий показник дуже, я хочу сказати, вагомий. Тут у себе вдома команда і справді. І забиває то в себе вдома команда там, гол майже за гру, так точно забиває. Пропускає взагалі дуже мало Бетіс на своєму полі, хоча якщо ви подивитесь, скажімо так, як там від Рейнджерса три голи пропустив. Ну, справді пропустили, це не так то і багато, лише сімнадцять м'ячів. Ось, Жирона в порівнянні двадцять пропустила. Ну і забило небагато, дев'ятнадцять, це лише плюс два складає. Ось, ну що про Жирону казати, неймовірна команда. Реалу вони поступаються в різниці забитих та пропущених. Плюс двадцять один на Жирона, найзабивна команда, сорок один м'яч вони забили. Пропустили, правда, двадцять. Тобто пропустили, ну, ну, але забивають дуже багато, я ж кажу. два-три голи в середньому за гру забивають. три нуль виграли Алавес останнього матчу, Барселону тоді чотири два виграли. Ну, команда фантастична. Казати нічого, але матч з Реалом Бетісом — це іспит для Жирона. Саме в таких поєдинках показуються чемпіонські амбіції, ось проти саме таких сильних суперників ще на їхньому полі. Для Жирони, ну, друзі, це дуже важка буде гра. Я хочу сказати, для іспанської Жирони це буде справді важка гра. Команда, звичайно, буде готуватись. Ну ось, тридцять п'ять відсотків на перемогу Реала Бетіса, двадцять шість відсотків нічия, перемога Жирони тридцять дев'ять відсотків. Ну, трішки дають перевагу більше Жироні. Але по очним зустрічам тут просто якась тотальна домінація Реала Бетіса у минулій кампанії. Два рази Реал Бетіс переміг два один та два один, що вдома на виїзді. Ну, якщо брати останній матч, Бетіс переграв. Бетіс і справді переграв Жирону по всім статтям майже переграв Бетіс і по ділу та й переміг. По ділу та й переміг, хочу сказати, Реал Бетіс. Хоча Жирона також, що забили в цей момент, можливо, було. Гутеррес прогресував, Артем Довбик прогресує, один з найкращих. П'ять перемог, усі, до речі, мінімальні. Усі перемоги мінімальні.
Ось. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Але цей Жирона трішки вже інший. І Бетіс. Друзі, перепрошую. Бетіс трішки також змінився. Ось, Жирона останні п'ять матчів не програє. Од, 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 лише одна поразка була у цьому сезоні від Реала нуль три. Дві нічиї з Атлетиком Більбао та ще була нічия з Реалом Сосьєдад. До речі, на виїзді. До речі, Реал Сосьєдад Жирона тоді переграла. Реал Сосьєдад десь за статусом як Реал Бетіс. Так Жирона тоді справді переграла Реал Сосьєдад. І справді вам кажу, переграли вони Реал Сосьєдад. Невеличко, звичайно, що, але переграли там на початку сезону. Переграли там більш таки за володінням все-таки м'ячем. Тому що по ударах все-таки переграв Сосьєдад. Ну, такий, знаєте, такий рівний матч був, він таки завершився рівно. Ось щось мені підказує, що завтра також буде рівний поєдинок. Я хочу зробити такий прогноз. Мій перший прогноз – це обидві команди заб'ють, а другий прогноз, я думаю, Жирона доб'ється успіху та не програє у завтрашньому поєдинку. Є в мене така віра. Так, не зіграє Віктор Циганков. І справді це втрата, але навіть без Віктора Жирона і справді дуже сильно. Ну, тут у Бетіса проблеми. Тут Іско під питанням. Там, бачите, там червону отримав. Чи що Іско не зіграє, або, або і зіграє, подивимося. Точно Набіль Фекір пропустить, на жаль, цей поєдинок. Юсуф Сабалі, Марк Барта, Гідо Родрігес, Дані Перес, Клаудіо Браво. Точно матч пропустить. У Жирони це буде Віктор Циганков, Борха Гарсія, Анхель Еррера, Суарес, Антоні, Джастін Гарсія Лопес. Ці хлопці матч пропустять. Але все одно є в Жирону у мене віра, думаю, обидві команди заб'ють, та друга команда не програє. Тобто обидві команди заб'ють, Жирона не програє. Рахунок десь, я думаю, Жирона виграє два один. Ось щось в мене є така впевненість. Або нічия один один. Але Жирона, думаю, очки точно візьме у завтрашньому поєдинку. І тим більше очки дуже-дуже важливі. А потім чемпіонат Іспанії піде на, на таку невеличку паузу, на таку двохтижневу паузу піде чемпіонат Іспанії на двохтижневі канікули, а потім Жирона буде грати з Атлетикою. Це також дуже цікавий поєдинок. Ось, якось так. А це відео ми завершуємо. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайки, підтримуйте наш канал, мій канал. Тоді всім давайте, друзі, до побачення, всім пока тоді.